Вітаю, друзі! Щирі, добрі люди, вітаю всіх! З вами Наталія Руда. Я, чесно кажучи, вже деякий час не виходила до вас, не знімала відео. Я була зайнята творчими проєктами. Час тепер кожен день неймовірно насичений. Проживаю цікаві внутрішні стани. І сьогодні мені захотілося вийти до вас, поговорити, поспілкуватися. У нас йде такий легенький дощик. Зранку мжичка моросила, сонечко крізь хмари проглядало. І таке було враження, що ніби манна небесна паде на землю. Угу. Хоча тепер дуже багато скрізь у соціумі піднімається негативу, злості, висвітлюються різні корупційні схеми. Енергії тепер спокій, рівновага. Лиш потрібно їх відчути, лиш потрібно це все є в нас. Оцей спокій, ця рівновага, так само, як і любов, так само, як страх чи щось протилежне, біль, жах, несприйняття. Це все є у нас. Ми те, що маємо, те в собі проживаємо. І тепер я відчуваю такий повний штиль. Це не то, що спокій і якесь обезсилення, це навпаки повніша гармонія, такий спокій. Це коли тобі добре на душі, ніби ти відчуваєш, що ти вдома. То ти не будеш веселитися і скакати до стелі. Та навпаки, тоді так добре, що навіть лишній раз і не хочеться говорити, навіть не хочеться цю енергію як виплескувати. Але я знаю, що дуже багато людей проживають і хвилюються, що поки до цього спокою дійдеш, є різні етапи. Є етап, коли Ти ніби один лишаєшся на один і поринаєш повністю з головою це питання, хто я, що я, для чого я. І це таке питання, що ти не можеш його просто у бесіді підняти, запитатися, і тобі хтось на нього дасть відповіді. А навколо, наприклад, якщо ми в соціумі знаходимося, якщо навколо нас дуже багато людей, то якісь такі питання звичайні, звичайнісінькі, які вже ти не хочеш підіймати, говорити, слухати. Можливо, вас якраз саме в цей час хвилює питання, чому ви тут живете, що ви маєте зробити, яка істина, що взагалі, що за сенс життя. Чому я знімаю це відео? Бо тому що я проходила ці всі етапи і проходжу постійно їх, різні вже. Це ніби як зануришся в глибини океану. І я не даремно кажу океану. От так відчуває моя душа, що океан. Океан. Там шукаєш себе, хочеш почути свою душу. З вами все нормально, якщо у вас такий стан. Якщо вам хочеться спокою, тиші, дозвольте собі побути в тиші, особливо в ці дні, ці літні, надпотужні літні дні. Душа, дух шукає стежку, як до вас пробитися, щоб ви її почули. Для когось це саме необхідний тепер момент. Коли ви не в ресурсі, з вами все нормально.
Коли ви хочете багато встигнути, сповільніться. Ці дні я не записувала відео, я писала. Я писала, багато писала. На світ народилися нові казки. Хочете, розповім, як народилася одна казка? Мені здавалося, що я не в ресурсі. <laughs> Но я ж тепер вчуся заново жити. Я постійно вчуся, це вже не раз казала. І повна довіра бути в моменті, ніяких занурень у минуле чи забігань у майбутнє, тут і зараз. І відчувати свій стан. Якщо хвилювання, тривоги, то значить ми це з собою як фоном роздаємо, фоном оці, якщо у нас є ці тривоги, хвилювання, там що. Коли людина віддає свою увагу кудись, вона ніби тим ліхтариком світла освітлює те. От, наприклад, ви жили і вам завжди було чогось страшно, ви чогось боялися. І той страх від себе ховали за спину. Кого спина болить, знаєте від чого. І ми постійно ховали це від себе. Ховали, а там за спиною вже великий вантаж. Це ніби як мішок з помідорами чи картоплею. Ви постійно складаєте, складаєте, складаєте свої запаси страху, тривоги, а воно вже починає підгнивати, вже більше, більше, важче, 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 важче. І в один час нас або в ліжко вкладає в тишину, щоб ми трохи себе пізнали, або якісь інші випробування приходять в нас у життя. Кожного з нас Бог веде, кожного з нас веде душа. Для чого я відео це пишу? Що, може, для когось саме в цей момент потрібна оці слова, потрібна ця інформація.